Нещодавно Марко Ройс оголосив, що залишить Боруссію після 12 незабутніх років. Останнім часом він вже не має такого впливу на гру команди, як раніше, і в плей-офф Ліги чемпіонів зіграв лише 125 хвилин. Але будь-який час, що виділить для нього тренер у фіналі найпрестижнішого клубного турніру, німець використає на повну, так як це останній шанс виграти щось значуще в Дортмунді. Привіт, друзі! Ви на каналі Голласо, і сьогодні ми пригадаємо ігровий шлях одного з найкращих німецьких футболістів. Марко Ройс народився 31 травня 1989 року в Дортмунді. Своє ім'я він отримав на честь Марко Ван Бастена, який був одним з найкращих футболістів того часу. Його першим клубом був місцевий Пост СВ, до якого він приєднався ще чотирирічним хлопчиком. Колишня тренерка півзахисника Андреа Шурман згадує, що Ройс майже кожну вільну хвилину проводив, б'ючи по м'ячу. Він завжди любив грати, чи то на тренуваннях, чи то вдома. Він добре володів м'ячем і більш ніж комфортно відчував себе в команді. Марко приєднався до молодіжної академії Дортмунда в 1996-му, але закріпитися в складі Борусії йому не вдалося. Після закінчення академії він був визнаний безперспективним і у 17-річному віці змушений був відправитися в скромний Рот-Вайс Залена. Мені було дуже боляче йти. Коли ти проводиш всю свою юнацьку кар'єру в одному клубі, ти хочеш зробити наступний крок, особливо якщо ти вболіваєш за цю команду. Менхенгладбахська Боруссія підписала молодого хлопця влітку 2009-го, і майже одразу він став незамінним гравцем. Ройс забив вирішальний гол, який допоміг команді уникнути вильоту у 2010-му, а наступного року вже забив 18 голів в Бундеслізі, що досі залишається для нього особистим рекордом в одному сезоні. Неймовірна форма півзахисника забезпечила Борусії четверте місце та вихід до кваліфікаційного раунду Ліги чемпіонів, а сам футболіст отримав нагороду найкращого гравця Бундесліги. Друзі, хочу нагадати вам поставити вподобайку та підписатися, щоб не пропускати нові випуски. Як ви бачите, на каналі немає рекламних інтеграцій, тому якщо ви маєте можливість і бажання підтримати вихід нових відео гривнею, це можна зробити за посиланням у описі до відео або натиснувши кнопку «Спонсорувати». Паралельно розпочалася його міжнародна кар'єра. Він поїхав з командою на Євро 2012, хоча перед цим провів лише декілька ігор за Бундестім. Не зігравши жодного матчу на груповому етапі, Марко отримав шанс в плей-офф проти Греції, де забив один з чотирьох голів, а в наступній грі з Італією Ройс на початку другого тайму замінив Подольські. Але в той вечір на полі був нестримний Маріо Балотеллі, тому німецька збірна повернулася додому з поразкою у півфіналі. До речі, на каналі є відео про кар'єру Супер Маріо, посилання я залишу в описі. Після турніру збулася дитяча мрія Марко. 1 липня він підписав контракт зі шмелями та став останньою частиною пазла, сформувавши легендарне тріо в атаці з Левандовскі та Гьотце. А наприкінці 2012 року отримав нагороду як кращий футболіст Німеччини. В те трансферне вікно на нього претендувала і Мюнхенська Баварія, але він навіть не роздумував над їхньою пропозицією.
В Лізі чемпіонів 12-13 дортмундці потрапили до групи смерті, де були Аякс, Манчестер Сіті та Реал Мадрид. Незабаром Ройс забив свій дебютний гол в ЛЧ проти Манчестер Сіті. Потім він відкрив рахунок у матчі з Реалом на Бернабеу, влучно пробивши по воротах після передачі Левандовські. У підсумку Боруссія зайняла перше місце в групі та в плей-офф потрапила на донецький Шахтар. На Донбас-арені команди не змогли виявити сильнішого. Матч закінчився з рахунком 2-2, а от у Німеччині шмелі не залишили шансів українській команді. У драматичному чвертьфінальному матчі проти Малаги Марко забив гол у компенсований час і допоміг команді вийти у півфінал, де їх чекав мадридський Реал. У першому матчі на Бернабеу 2 з 4 легендарних голів Левандовські організував саме Марко. У фіналі була Баварія та вирішальний гол Робена на 89-й хвилині. І хоч команда Клопа програла, вона здобула велику популярність серед уболівальників по всьому світу. Наступний сезон 13-14 став водночас і найкращим, і найгіршим сезоном для німця. Він закріпився в статусі лідера команди та в усіх турнірах за 44 матчі забив 23 голи і віддав 22 асисти. На жаль, Боруссія тоді змогла виграти тільки Суперкубок Німеччини, а Ройс в тому матчі проти Баварії оформив дубль. Його вдруге визнали кращим гравцем Бундесліги, і з огляду на відмінну форму вболівальники німецької збірної покладали на нього великі надії напередодні мундіалю в Бразилії. Та доєднатися до найголовнішого свята футболу Марко не судилося. За тиждень до поїздки на чемпіонат світу він отримав травму в контрольному матчі з Вірменією, через що турнір позбувся потенційно головної зірки. А його друг Маріо Гьотце здійснив мрію кожного футбольного вболівальника, забивши переможний гол у фіналі. Він присвятив перемогу відсутньому товаришеві, пронісши футболку з ім'ям Ройса навколо поля під час святкування. Після цього у Ройса розпочався новий період у кар'єрі, наповнений постійними ушкодженнями: розрив зв'язок гомілкостопа, перелом щиколотки, розтягнення підколінного сухожилля, а також ціла низка м'язових проблем. Список пошкоджень німця міг здивувати будь-якого лікаря. Більш ніж 1300 днів своєї кар'єрі він пропустив через різного роду пошкодження. Наступні два сезони його можна було частіше побачити у лікарні, ніж на полі, але коли Марко повертався, то робив різницю. Здавалося, що Боруссія надовго повертається до регулярної боротьби за всі можливі трофеї. Проте трансфер Маріо Гьотце та Роберта Левандовські в Баварію поклали початок плавному падінню клубу. В сезоні 14-15 після відходу поляка Дортмунд взагалі на деякий час опинився в зоні вильоту. Перед Євро 2016 історія повторилася, і отримана наприкінці сезону травма знову залишила Ройса без міжнародного турніру. В інтерв'ю він казав: «Ніколи не можна передбачити, як проходитиме турнір і чим він закінчиться. Можна спланувати все, що завгодно, і раптом травма. Гравці топ-рівня заробляють багато грошей, але їм доводиться і багато чим жертвувати, наприклад, здоров'ям. Чого б я зараз тільки не віддав, щоб повернути собі здоров'я». Неймовірна гра та відданість клубу зробили Марко популярною фігурою у всьому світі. Найбільше це було підкреслено у 2016 році, коли він став зіркою обкладинки найпопулярнішого футбольного симулятора FIFA 17. Гравець Борусії переміг у голосуванні, випередивши таких гравців, як Хамес Родрігес та Еден Азар. Також цим він перервав гегемонію Мессі, який до цього 4 рази підряд потрапляв на обкладинку.
2017 рік приніс німцю перший серйозний трофей – Кубок Німеччини. У фіналі був обіграний Айнтрахт, але Ройс зміг відіграти лише перший тайм. Розрив хрестоподібних зв'язок залишив його без футболу на півроку, хоча це не завадило йому відсвяткувати перемогу разом з командою. Чемпіонат світу 2018 став першим для 29-річного футболіста. Марко потрапив до стартового складу у двох з трьох матчів збірної Німеччини і забив гол у ворота Швеції, який приніс команді єдину перемогу на турнірі. Це був катастрофічний чемпіонат світу не лише для Ройса, але й для німецької збірної. Вони виграли лише одну гру і вилетіли вже на груповому етапі. Люсьєн Фавр вперше призначив Ройса капітаном дортмундського клубу напередодні сезону 18-19. Він став взірцем для молодих гравців Борусії, особливо для свого партнера по команді Джейдона Санчо. Я дивлюся на нього як на кумира. Добре, що він на полі розмовляє зі мною і дає мені поради. Я стараюсь прислухатися до кожного його слова. Той сезон Марко провів майже без травм та знову набрав серйозну форму, що допомогло Борусії піти на зимову перерву в статусі чемпіона, на 9 очок випереджаючи Баварію. Але загальний командний спад навесні призвів до втрати багатьох очок, і салатниця знову відправилася в Мюнхен. Різниця між першим та другим місцем склала всього 2 очка. Проте індивідуальні нагороди не оминули Ройса. Спочатку його втретє в кар'єрі визнали кращим гравцем ліги, а пізніше і кращим німецьким футболістом. Сезон 19-20 знову пройшов під знаком пошкоджень, і при відсутності капітана в весняній частині чемпіонату Борусія не змогла нав'язати боротьбу за чемпіонство. Відновившись до Євро 2020, Ройс вирішив відмовитися від участі на турнірі, щоб дати своєму організму час на відновлення після кампанії, сповненої травмами. Поступово вплив Марко на гру команди почав зменшуватись, і на сцену почали виходити інші герої. Але коли він з'являвся на полі, то віддавав себе на повну. Кращі гравці Борусії постійно залишали команду, і на запитання, чи не пора йому піти на підвищення, він казав: «Кожен сам відповідає за свою кар'єру. Час летить, а у вас його не дуже багато. У нас тут було багато гравців, з якими ми могли б створити фантастичну команду. Але вони, на жаль, зробили інший вибір і пішли іншими шляхами. Для такого гравця, як я, який завжди хоче змагатися за титули, очевидно боляче бачити, як найкращі гравці залишають клуб, тому що вони, на жаль, не бачать, що вони зможуть зробити цей наступний великий крок саме тут. Але в мене ніколи не було відчуття, що я повинен піти цим шляхом лише тому, що це зробили інші. Я завжди був готовий знову побудувати щось нове і тим самим надіслати людям повідомлення: я залишаюся тут, незважаючи ні на що». У день відкриття кампанії 21-22 Ройс відзначився голом в матчі з Айнтрахтом та увійшов до п'ятірки гравців в історії клубу, яким вдалося досягти позначки у 100 голів в Бундеслізі. Однак він також відомий як і командний гравець, тож цілком доречно, що невдовзі Марко зробив свою 100-ту гольову передачу за Борусію та став єдиним гравцем, який забив щонайменше 100 голів та віддав 100 гольових передач за клуб у Бундеслізі.
Його останньою можливістю представити Німеччину на найпрестижнішому турнірі став чемпіонат світу 2022 в Катарі. Але за добре знайомим сценарієм ця надія знову розбилася, коли його винесли з поля на ношах за 2 місяці до мундіалю. Минулого сезону Ройс з командою знову підібрався до срібної салатниці Бундесліги на відстань витягнутої руки. Дубль, який він забив у 25-му турі, дозволив німцю стати найкращим бомбардиром клубу за всю історію Бундесліги 161 голом. А перемога в останньому турі над Майнцем, який йшов в середині таблиці, гарантувала Борусії довгождане чемпіонство, але прикра нічия зруйнувала всі мрії. Перед початком поточного сезону Марко, відчуваючи скору розлуку, передав капітанську пов'язку Емре Джану, а декілька тижнів тому оголосив, що цей сезон стане останнім для нього в жовтій футболці. І дуже символічно, що саме останній матч може принести йому найпрестижніший клубний трофей. 1 червня Борусія знову зіграє у фіналі Ліги чемпіонів. Суперником для шмелів виступить найтитулованіший клуб цього турніру – мадридський Реал, який має величезну фанбазу. Але скоріше за все нейтральні вболівальники будуть підтримувати дортмундців та їхню легенду. Я неймовірно вдячний і пишаюся цим особливим часом у моєму клубі. Я провів більше ніж половину свого футбольного життя в цій команді та насолоджувався кожним днем, хоча, звичайно, були й складні моменти. Я вже знаю, що мені буде важко прощатися в кінці сезону, і все ж я радий, що тепер є ясність, і ми можемо повністю сконцентруватися на фінальній грі, яка є дуже важливою.